Як ви бачите по своїм клієнтам, по своїм турагентам, які працюють з вами, да, як вони себе відчувають, чи змінилися вони, да, наскільки змінилися, якщо є такий тренд. І, відповідно, які програми ви їм зараз пропонуєте?
Ну, от ми відновили роботу десь в червні місяці. Почали, знову ж таки, військові мене вмовили от, робити тури, бо треба було відправляти дітей десь на відпочинок, на море. Кажуть, ми розуміємо, що війна, але дітей треба відправити, бо тоді вони взимку не будуть хворіти. І я пам'ятаю ці моменти, коли я був в Соледарі, тоді Соледар, Бахмут, і там вибухи навколо, все, і то мені дзвонять, куди можна поїхати. От, і я не думав, що відновлювати роботу. Кажуть: "Ігор, давай кудись робити тури". І потім, якщо пам'ятаєте, загинув у нас товариш, французький журналіст був, і ми повернулися до Києва, я бачу, тут вже якась діяльність ведеться, тому теж почали щось робити. Ну і вже почали всіх збирати, де хто, давайте щось робити. Ну, звісно, перше треба було зробити продукт. Тобто, от що головне, це наявність свого продукту. Ми туроператори, так? І для нас головне це свій продукт.